Без це так зразу. Хто є автор вивезення або ядерного озброєння? Всі скажуть Кравчук.
Я зараз теж скажу, <laughs> окей.
Тому що це все починалося, сам процес позбавлення ядерної зброї і прийняття декларації про без'ядерний статус
За вас, за вашої каденції. Так, але ж це і є початком кінця. 14 січня, наскільки я пам'ятаю, 94-го року, це була зустріч, десь вона була в Москві, та?
в Москві.
І президенти України, від України були ви, від США це був Клінтон, від Росії був Єльцин, підписали якраз те, про що говорить Леонід Макарович. Це називалося тристоронньою заявою щодо вивезення з української території стратегічної ядерної зброї. Ця заява фіксувала, ну, певні міжнародні зобов'язання України отримати, увага, без'ядерний статус. Тобто ви, Леонід Макарович, фактично підписали документ, який зобов'язав Україну.